Всім привіт, друзі! Ви на каналі Коктейльні хроніки. З вами Діана. Завжди ви бачите тут Андрія, а сьогодні я. Він зазвичай готує для мене коктейлі, а сьогодні вирішила приготувати коктейль для нього я.
І, до речі, вона це сама вирішила, я її не примушував.
Так, так, так. Я підготувала два коктейлі. Один називається Mimosa, а інший Викрутка. І я хочу вам сказати, що це два найулюбленіших коктейля персонажу з серіалу «Друзі» Фібі Буффе. Вона дуже часто їх пила в серіалі, якщо ви не помічали.
Hey, you guys, look, got me some drinks.
Don't you think you've had enough to drink?
I'm just helping the kids.
How is you drinking helping the kids?
Because the more I drink, the less there is for the kids to drink.
Давайте почнемо з мімози. Як і у багатьох коктейлів, у цього коктейля, у мімози, теж є своя історія. Я, звісно, не знаю так багато історій, як Андрій, але цю спробую вам розказати. Коктейль був придуманий барменом лондонського клубу Бака, а саме МакГарі у тисяча дев'ятсот двадцять першому році.
Ого, старий коктейль.
Так, я й сама не знала. І спочатку його назва була Бакс Фіз, а ігристого в ньому було в два рази більше. Ну, якось так, перейдемо до готування. Цей коктейль готується методом Build, і я буду одразу його робити в келиху. Ось в такому.
Немаленький келих ти обрала. Ха-ха.
Так, так, так. До келиху додаю лід, апельсиновий сік сімдесят п'ять мілілітрів і сімдесят п'ять мілілітрів ігристого вина. Андрій мені підказує, що мені треба трошки додати льоду і перемішати.
Мені подобається, як ти перемішуєш коктейлі.
Я стараюсь.
Я знаю.
Так буде достатньо. Коктейль мімоза готов. І я хотіла ще наголосити на тому, що зазвичай ці коктейлі готують з свіжим апельсиновим соком, тобто фрешем. Але я сьогодні вирішила приготувати з апельсиновим сіком, який продають в магазині, бо мені так буде легше. Ну, Андрій, коктейль вже готов. Давай на дегустацію. І я зовсім забула прикрасити коктейль. Для прикраси я обрала дегідрований апельсин. Все, Андрій, все готово.
Ну що ж, всім привіт, друзі! Сьогодні, як бачите, я відпочиваю, Діана для мене готує. Прям свято якесь для мене.
Ось так. Пробуй.
Так, я прийшов з цією трубочкою, я думаю, ти не проти.
Ні, я не проти.
М, такий, спочатку такий насичений апельсиновий сік, а потім в кінці ігристе. Такий прикольний, легенький.
Дуже простий і легкий коктейль.
Так, згоден з тобою, знаєш, альтернатива, якщо, наприклад, набридло тобі пити е, просто ігристе.
Так.
Змішав з апельсиновим соком або фрешем, і ось маєш такий е, цікавий коктейль.
До сніданку.
А чому б і ні?
Ну.
І день починається такий приємний.
<laughs> Супер. Я рада, що тобі сподобалось. Е, давай я перейду до готування другого.
Давай.
Ну і другий коктейль – це викрутка. Так само улюблений коктейль Фібі Буффе. В нього теж є своя історія. І основна легенда походження цього коктейлю йде з американських нефтяників в Ірані. В часи сухого закону вони скривали саме запах алкоголю апельсиновим соком, а змішували вони його викрутками. Від того і пішла назва викрутка.
Хм, цікаво.
Тож почну готувати. Цей коктейль так само готується методом build, і я буду змішувати його одразу в келиху. І цей коктейль складається так само з двох простих інгредієнтів, як і минулий, це горілка і апельсиновий сік. Додаю в келих лід і наливаю п'ятдесят мілілітрів горілки і доверху апельсинового соку. Все це діло перемішуємо. Прикрасити я вирішила дегідрованим червоним апельсином. І саме простий коктейль з історії всіх коктейлів готов. Чекаю тебе, Андрій. Ну що, готов?
Е, готов. У тебе сьогодні, бачу, день апельсинового соку
Ну так, бо «Друзі» — це американський серіал. І я думаю, що асоціація з Фібі Буффе і її коктейлями була саме взята з трошки такою американською ноткою, бо вони завжди люблять пити апельсиновий сік на сніданок.
з горілкою.
Ну, не завжди з горілкою, <laughs> але якось так.
Скажу тобі так, мені здається, що трошки забагато апельсинового соку. Або трошки менше келих треба було взяти. Тому що я взагалі горілку не відчуваю.
Угу.
Тому що тут, бачиш, double old fashion, треба було тобі взяти звичайний old fashion.
Ну, напевно. Або додати трошки більше горілочки.
Може і так.
А, ну, насправді, це ж класичний рецепт викрутки.
Так, там написано доверху, але не написано, який келих брати, і ну, типу, написано, скільки лити апельсинового соку, тому так.
Ну, ось такі коктейлі в мене сьогодні вийшли. А, до речі, чи а, пасує тобі а, такий а, стиль Фібі Буффе пити все, а, пити алкоголь з апельсиновим соком?
А, та чому ні? Я, в принципі, полюбляю апельсиновий сік, тому мені пасує. А ти як?
Тобто, та мені теж. Ми в душі всі трошки Фібі Буффе.
<laughs>
Ось такий випуск у нас вийшов. Пишіть нам в коментарях, чи полюбляєте ви апельсиновий сік змішувати з алкоголем, а може з яким соком зазвичай ви робите собі такі мікс-дрінки.
Так, пишіть, нам буде дуже цікаво, з чим поєднати горілку та ігристе, якщо це не апельсиновий сік.
А на цьому у нас все. Я, може, ще колись зроблю такий випуск і, і пригощу Андрія коктейлями, а поки маємо, що маємо. Все.
Залюбки буду чекати і сподіваюся, це буде скоро.
Можливо, але я не обіцяю. Дякую вам за перегляд. В якості підтримки чекаю ваші вподобайки під відео і ваші коментарі теж під відео.
А ми вже побачимось з вами у наступному відео.
Там вже буде готувати Андрій.
І до нових зустрічей. Па-па!
Па-па!